Вітаю всіх на моєму каналі. Хто завітав, мої підписники і глядачі. Сьогодні ми з вами на кухні і будемо готувати швидкий тортик в мікрохвильовці. Для цього ми беремо 3 яйця, розбиваємо. Добавляємо, по рецепту треба 12 столових ложок цукру, але нам такий солодкий не подобається, то я додаватиму лише 9. Столових ложок. Так. Цукор добавила. Перемішуємо вінчиком. Я, знаєте, ще, друзі, трішки добавлю ванільного цукру. Так, десь чайну ложечку. Ось так. І все це перемішуємо. Так, тепер до цієї суміші ми додаємо 15 столових ложок молока.
15 столових ложок молока. Тепер нам треба сюди додати 9 столових ложок муки. Так, другу столову ложку. По розміру. Так, муку добавили. Трішечки трішечки перемішали. Тепер нам треба ще 6 столових ложок какао. Ой, мабуть, пів ложки всипала. Так. Ось так. Там у мене вже було. Десь пів ложки столової какао всипалось. Так.
Це треба все перемішати. Розпукується какао мені по столі. Нічого. Трішки вінчик завеликий, якби був меншенький, було б мені би зручніше, або якби була трошки мисочка більша. Щось я трішечки, трішечки не вгадала. Ну, але вже як є. І так вимішуємо. Ось так. Тепер зараз я добавлю сюди десь так з пів чайної ложечки. Ой, вибачайте, взяла ванільний цукор, бачите? Що мала взяти соду, то взяла цукор, додавала, погасила б содою. Оце ж так. Ось так десь. Не знаю, видно, не видно. Це в чайну ложечку я беру соду, пересипаю її в таку велику ложку, щоб було добре гасити. І погашу оцетом. Ось так. І вилью наше тістечко. Ось так. Перемішала. А тепер добавлю 9 столових ложок олії.
Ось так. І все. І все, друзі. Все ретельно розмішуємо і наше тісто з вами буде готове до випікання. Так. Вибачаюсь за стукіт, але якось мені потрібно трошечки його з вінчика оббити. Тепер ось така у мене форма. Вона у мене десь на сантиметрів, мабуть, 20 в діаметрі. Ой, треба витерти стіл. Бо какао розсипалось по столі. Так. Ось так. Тепер я її зараз трішечки, зовсім трішечки, щоб не стелити бумагу, змащу олійкою трішечки так.
І буду переливати наше тісто. Ось таке воно, бачите, такої консистенції, воно таке не густе, таке, як густа сметана. Переливаю форму. І на 15 хвилин, 15-16, ну, яка в кого там мікрохвильовка, у мене на 700 Вт, то я буду ставити десь на 15, навіть на 16 хвилинок. На 700 Вт. Ось так. Ось так, ось так. Все, будемо ставити в мікрохвильовку. Руки повимазувала. Так. На 16 поставимо. Все. Так, друзі, поки печеться бисквіт, я зіб'ю крем. Крема у мене буде два. Я тут взяла десь грам 300 сметани. Правда, не дуже я впевнена, що вона добре зіб'ється. Ну, зараз побачимо. Вона в мене 18%. Зараз добавлю туди ванільного цукру в сметанку, щоб пахло. Ось так. Десь ложечку чайну. Добавлю цукру. Не знаю, щоб не було дуже солодке, десь ложку, столову ложку. Ось так. Зараз візьму міксер і попробую її взбити.
Так, мої хороші. Я подивилась, що дуже велике по часі відео. І я вже його приготувала. Збила крем <clears throat> сметанковий, непогана сметана збилась. І збила шоколадний. Там всередині я промазала шоколадним кремом. А тут сметанковий крихтою з бисквіту посипала. Такий, знаєте, не <clears throat> вишуканий, але доволі смачний. Нема на ньому квіточок, <laughs> узорчиків. Простенький такий, але смачненький до чаю, до кофе, до молока, хто з чим любить. Головне, що швидко. Швидко і смачно. Ось так, напевно, не дуже його видно. Я зараз його сфотографую. І викладу фотку. Ну, в розрізі розрізати я його зараз не буду, бо йому треба постояти в холодильнику, щоб він. Ну, якщо не забуду, бо завтра вранці на роботу, якщо будемо його їсти з чоловіком, <clears throat> то я і не забуду сфотографувати чи маленьке відео зніму, то покажу, який він в розрізі. Але повірте, він смачний. Не супер там, щоб прямо такий супер, прямо там, я не знаю. Ну, але доволі таки смачний. Я роблю його дуже часто. Іноді посипаю шоколадку тру. Ось навіть взяла, хотіла потерти зверху, але передумала. Я зрізала, бо в мене він так трошечки горбочком получився бисквіт, то я зрізала верх і цей бисквітик покришила по тортику. Ось так. Дякую всім, хто зі мною був, хто зайшов на мій канал. Підписуйтесь, будь ласка, заходьте, пишіть якісь коментарі, будемо спілкуватись. І спробуйте, спробуйте. Я вам кажу, що непоганий. І дешево, ну і то кажуть, дешево, сердито, але смачно. Ну все, до побачення. Всім дякую ще раз, всім бажаю здоров'я, щастя, миру, злагоди, добробуту, миру в душі, миру в Україні і побільше нам радості в цьому житті. Життя коротке, на жаль. І як би не було сумно, але жити треба. Так що бажаю всім якнайбільше посміхатись. Ще раз дякую, до побачення. Добрий день, любі друзі. Я обіцяла показати в розрізі, який тортик. Ось я зараз його розріжу, покажу вам.
Ой, нож маленький взяла. Так, зараз хвилиночку. Надіюсь, що... Ой-ой-ой-ой. Я не знаю, ось так. Бачите, ось такий він в розрізі. Ось такий. Гарний. Зараз куштую. Друзі, повірте, дуже смачний. Це я не себе хвалю, це я тортик хвалю. Справді дуже смачно. Ну, ось так. Всім дякую.